Так, включила? Ні? Окей. Мотор. <laughs>
Страхи. Страхи є невідкладною і невід'ємною частиною нашого життя, особливо коли ми починаємо рухатися до якоїсь масштабної чи великої цілі. Необхідно вчитися сприймати ціль як звичайну нормальну реакцію на певну подію чи ситуацію. І найголовніший аспект – це перетворювати страхи на мотивацію, на енергію, яка буде підштовхувати нас рухатися далі до цієї масштабної цілі. І для того, щоб працювати зі страхами, рекомендуємо вам певні кроки. Перше. Розберіться зі своїми страхами. Чому ми їх відчуваємо? Що саме за страх? Про що мій страх? Що він хоче мені сказати? Тобто нам необхідно не втікати від страху в іншу сторону, а навпаки почати йти йому назустріч і намагатися зрозуміти, про що мій страх. Тобто вступити в діалог з цим страхом. Тому що що саме ховається за ним? Небажання того, що мене будуть критикувати, страх того, що не вийде, страх того, що буде якась поразка, чи я буду якимось невдахою. Друга рекомендація – зіткніться зі своїм страхом в обличчя. Найголовніший аспект – це вчитися перебувати у зоні страху. Коли ми ще не перебували в цій ситуації, ми можемо боятись. Це є нормальна реакція. Але коли ми почнемо дивитися обличчя обличчя своєму страхові, ми починаємо до нього адаптуватися. Ми вже починаємо на нього дивитися з іншої сторони, яка вже й не така страшна. І я вже навіть знаю, що мені треба зробити для того, щоб з ним комунікувати. Третім таким кроком є погляд на страх об'єктивно. Часто буває, що людина фокусується на страхові з результату власних якихось відчуттів, які в неї виникли у тілі чи думок, які виникли в неї в голові. Тобто цей страх взагалі ніяк не підкріплений фактами. Нам необхідно подивитися на страх об'єктивно. Чи дійсно мені загрожує дана ситуація? Чи дійсно в мене немає ресурсів і можливості для її подолання?
Четверта рекомендація полягає у тому, щоб використовувати страх і взагалі нашу емоційну сферу як додаткову мотивацію, тому що є емоції, які ведуть до корисної поведінки, а є емоції, які ведуть нас до негативної поведінки, уникаючої поведінки, яка є не на користь нам. Тому нам необхідно проаналізувати той страх, який в нас виник, і подумати, до якої поведінки він призводить. До позитивної, я рухаюсь, все рівно направляю енергію попри свої емоції на реалізацію цілі, чи навпаки, я починаю уникати, я починаю ще більше боятися, і цей страх стає більший за мою особистість. І ще отакий компонент, наша рекомендація – це розвивати своє я. Часто під час страху нам здається, що страх більший за нас. Так, в деяких ситуаціях це може бути, але в більшості ситуацій це не так. Заакцентуйте увагу на вашу особистість. Можливо, ви вже долали подібне в минулому. Що вам допомогло для подолання цього страху? Які у вас є якості? Тобто сфокусуйтеся на своє «я» і взрощуєте його. Для того, щоб усвідомити, що страх насправді не є більшим за вас.